Я вважаю, що дійсно питання і підходи, і а, взагалі алгоритм мобілізації потрібно змінювати. Для того, щоб досягти системної і якісної мобілізації, ми маємо думати про три складові успішної мобілізації. Це фахова підготовка, це якісне забезпечення і третя складова надважлива – це інформаційна політика, яка сьогодні не є проактивною, і тому мотивація в більшості громадян саме йти і боронити, як роблять це наші герої сьогодні, вона втрачається, особливо коли вони стикаються з інформаційним брудом щодо корупційних оборудок, чи то воєнкомів, чи то ще чогось. Воно все насправді буває. Тому три складові. Інформаційна політика, яка має бути проактивною, яка має доводити про необхідність і гордість захищати власну батьківщину, якісна підготовка, якісне забезпечення. Але над всім цим має бути побудований каркас, який держава встановлює правила, за якими відбувається не лише мобілізація, а й демобілізація.